Уявіть собі, у вас є десять тисяч гривень. Що можна з ними зробити? Витратити, зберегти. А що якби це були не просто паперові гроші, а цифрові? І за кілька років вони могли б коштувати в десятки разів більше. Сьогодні поговоримо про криптовалюту. Для одних це майбутнє, а інші в неї зовсім не вірять. Тож це фінансова революція чи чергова фінансова пастка? По-перше, що таке криптовалюта? Криптовалюта – це цифрові гроші, які існують тільки в інтернеті. Її не контролюють банки чи уряди, а всі операції записуються в спеціальній системі – блокчейні. Перша і найвідоміша криптовалюта – біткоін. Цікаво, що ми досі не знаємо, хто її створив. Ось вам цікавий факт. У дві тисячі десятому році за десять тисяч біткоїнів купили два піци. Сьогодні ці монети коштують сотні мільйонів доларів. Ось це найдорожча піца в історії. Але криптовалют є багато. Наприклад, Ефіріум – головний конкурент біткоїна, який дозволяє створювати смарт-контракти. Dogecoin почався як жарт, але став популярним після підтримки Ілона Маска. Solana, конкурент Ефіріума, працює швидше та дешевше. Чому люди вірять в криптовалюту? Плюси – свобода. Ніякі банки не контролюють ваші гроші. Швидкість, перекази будь-куди у світі за секунди. Анонімність, ніхто не знає, скільки у вас крипти. Багато хто називає крипту новим золотом. Наприклад, Ілон Маск підтримував біткоін та Dogecoin у своїх твітах, і щоразу їх ціна злітала до небес. Але криптовалюта – це не тільки про гроші. Блокчейн вже використовують банки, компанії і навіть уряди. Чи все так добре, як здається? Мінуси – волатильність, ціна скаче, як шалена. Сьогодні ти мільйонер, завтра банкрут. Забув пароль, твої гроші зникли назавжди. Шахраї люблять крипту, є обмани, фальшиві монети та злами бірж. Що кажуть відомі бізнесмени? Уоррен Баффет назвав крипту отрутою для щурів. Білл Гейтс критикує її за вплив на довкілля. Майнінг споживає більше електроенергії, ніж Аргентина. Крипта іноді схожа на фінансову рулетку. Одні виграють багато, інші втрачають все. Криптоігри, такі як Hamster Kombat, набули популярності у дві тисячі двадцять третьому роках. Гравці заробляли криптовалюту через Telegram та додаток. Але пам'ятайте, якщо ви не знаєте, хто стоїть за цими іграми, а якщо знаєте, то країна має високі ризики безпеки даних. Будьте обережні, ваші дані можуть бути під загрозою, а виведення зароблених монет не завжди гарантовано. Цитати відомих людей про криптовалюту. Ілон Маск: цифрові валюти – це майбутнє грошей, але, звісно, не без ризику. Уоррен Баффет: біткоін – це квиток на потяг в нікуди. Білл Гейтс: майнінг криптовалют споживає більше електроенергії, ніж деякі країни. Марк Цукерберг: криптовалюти можуть зробити фінансові системи доступнішими для людей у всьому світі. Джек Ма: якщо у вас менше грошей, ніж у Ілона Маска, вам, мабуть, варто уникати інвестування в криптовалюту. Це занадто ризиковано. Отже, криптовалюта – це більше, ніж просто модне захоплення. Це справжній фінансовий феномен, який може змінити світ. Але, як і будь-які інвестиції, вона пов'язана з ризиками.
Ще раз процитую Ілона Маска. Цифрові валюти – це майбутнє грошей, але, звісно, не без ризику. І не забувайте про попередження Уоррена Баффета. Біткоін – це квиток на потяг в нікуди. Чи буде криптовалюта майбутнім, чи лусне, як чергова фінансова бульбашка? Покаже тільки час. Одне можна сказати точно – фінансовий світ змінюється, і це не можна ігнорувати. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця інформація була для вас цікавою та корисною.